Так, слуго, які новини? Скільки ти зібрав данини? Що там долар? Як бюджет? Католицький університет? Чи він досі ще існує і систему провокує?
Царю мій, усе чудово. Долар стрімко пнеться знову. Гривня ж падає донизу. Всюди чути лиш про кризу. А це значить лиш одне – справа наша добре йде. І УКУ нас не колише, він і сам на ладан дише. Там у нас свої агенти, обнадійливі студенти. Як вступають, обіцяють світ цілий змінити. А закінчить, то не знають, де себе подіти. Їдуть з горя аж до Риму, на ліценціати. Потім довго та натхненно пишуть докторати. Тільки ректор світом бродить, дома не ночує. Всюди грошенята просить, усіх агітує. Ніщо порівну роздати, знов щось хоче будувати. А народ видовищ прагне й доброї зарплати.
Любо чути таку вістку, що ворог маліє, а ще краще, коли згине, от душа зрадіє. Але що там очі ріже, що так ясно сяє? Запитаю професорів, може, вони знають.
Царю, царю, неприємна для нас ця новина. У яскині непорочна породила сина. Всі спішать його вітати, всяк приносить щедрий дар, бо сьогодні у Юдеї народився цар.
Що верзеш ти, недоумку? Пусті теревені. Двох царів не може бути на однім терені.
Ну то що? Давай до діла. Тільки все роби як слід. Сій підозри в царськім серці, заздрощі вирощуй їх.
Царю могутній, наш повелителю, єдинославний юдеї правителю, що ж за невдячних підданих маєш? Ти їх лілієш, ти про них дбаєш, а їм на милість твою наплювати. Хтось там родився, побігли вітати.
Вихід єдиний. Убити дитятко, поки воно іще зовсім малятко. Бо як нахаба почне промовляти, вітер посіє, а бурю нам жати.
У Рамі плач і голосіння, там кров'ю скрапує каміння невинно вбитих діточок.
Ми вбили всіх, як ти велів, але, здається, не Месія, бо зірка в небі знову мріє, хоча світанок зажеврів.
Геть з-перед моїх очей. І що це смерть його минула стороною? Осліпла чисто чи не в ладах з собою?
Здається, хтось мене згадав. Вірно. Своє життя ти змарнував, хоча ти так багато мав. Ти мав родину, гроші, друзів, але платив не по заслузі. Усе собі ти пхав і пхав, грошима снідав, на них спав. Ти думав тільки про одне: як стать багатшим, як хто де. А що тепер, як я прийшла? Ти, може, всунеш хабара? Чи, може, маєш якісь зв'язі, які тебе спасуть наразі? Ні? Тоді який ж ти цар? Та ти якийсь приблуда. Тебе за всі твої заслуги, за звірства люті над людьми вартує вбити, любий друже.
Будь ласка, не вбивай, не треба. Усе віддам, хоч зірку з неба, усе до ніг тобі складу, лиш не вбивай. Одне прошу.
Пощади вже тобі не буде. Якщо не я, то схоплять люди оце твоє нікчемне тіло, та щоб воно вогнем згоріло.
На це не треба довго ждать. Вогонь я можу влаштувати.
Союзник наш, газ доставляє, бо він воду з нами має. Смоли ж своєї в нас багато, щоби джакузі влаштувати, продажну душу відсвіжити та царський фейс омолодити.
Ні, Іроде, ти провалив екзамен, і я тобі нездачу ставлю за предмет життя. Талонів перездач не буде, ти вигнанець із вічного буття.
Хоч Ірод впав в безодню темну, до вас прийшли ми недаремно, бо не дрімає князь пітьми.
Та вам боятися не треба, бо сам Господь зійшов із неба і оселився між людьми.
Нехай минають ваші дні у щасті та надії, а болем зранені серця різдвяна таємниця гріє. Тому сьогодні вас вітає, Господі цій добра бажає, здоров'я, миру і тепла, благословенного Різдва.
Бо час такий, що сумнів сіє, чи правда є, чи є надія.
Чи можна щось так полюбити, заради чого варто жити?
Та істина не що, а хто?
Не хтось самий, а в Тройці сущий.
Новонароджене дитя, дорога, правда і життя.
І в нашім святі з нами Бог, що днес переступив порог між небом і землею, і нам приніс спасенний дар, і невимовний свята чар із радістю цією. Для вас, для нас і для усіх назавжди подолав він гріх, подарував благу новину. Прийміть сьогодні цю дитину.
Залишився.